Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні хочемо поговорити про стан лісів на Черкащині і в кількох областях навколо нашої області і що дала заборона на відвідування лісів для нашої фауни. Наш гість Сергій Щасливий, провідний мисливствознавець Центрального лісового офісу. Наші вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Заборона на відвідування лісів діяла і діє. Ви дуже помічаєте зміни? Що це дало для фауни?
Да, дійсно, набагато більше стало звірів, ніж до заборони відвідування лісів. На сьогоднішній день людина найбільше виносить шкоди для звірів, для нашої фауни. Навіть якщо дивитись, там розглядати ситуацію по Чорнобилі, всі ми знаємо, що тридцять сім років стала яка величезна катастрофа. Але на сьогоднішній день там є дуже рідкісні звірі, такі як з'явилися зубри, сім'ї бурих медведів, рисі там і так далі. Ну, чесно кажучи, набагато збільшило звірів за, за минулі там два роки.
Ну, навіть взяти, якщо територію області, там заборона скільки діє? Ну, заборона з початку, початку воєнних дій, да, да, більше року, і то вже ви бачите такі зміни суттєві, так?
Спочатку, да. Да, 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 да.
Е, які зараз дикі тварини проживають в лісах Черкащини? Що?
Л, ну, там лосі, олень благородний, п'ятнистий олень, кабани, лані, муфлони, ну, зайці. Все, достатньо на сьогоднішній день звіра.
Ну, такий солідний набір такий.
Да.
Е, а яким чином от лісівники от фіксують чи моніторять збільшення, зменшення? От інколи можна почути там перерахунок диких кабанів. Тобто є якась методика, як, от як їх людей ще можна перерахувати, там, або тварин в загоні, а як в лісі можна їх перерахувати?
Да, метод, методик насправді дуже багато, скажімо, починаючи із старих там давних давен, є така методика, як прогоном, коли береться определена кількість там лісу, там тисячу гектар, там образно, з одної сторони стають люди, учасники обліку чисельності, з іншої. Одні люди, вони йдуть, прогоном подають звуки, там хлопи викрикують, і на, на тих людей виходить звір. Таку методику можна вирахувати. На сьогоднішній день, так як заборона лісів, то більше така актуальна методика – це за допомогою фото-відеопастки. Встановлюється на підгодівельних майданчиках фотокамери і відслідковується, скільки приходить туди звірів, і це все можна побачити, зафіксувати.
Ну, ну, ви, такий широкий перелік звірів, які проживають в лісах області, от ви назвали, але ж не всіх рахують. От кого, хто підрахунку підлягає? От кого? Зайців вже ж не перерахуєш, напевно.
А зайці там по-іншому перераховуються, да.
По-іншому, так?
Там це все на полях зайця проводиться.
Ну, це якісь копитні, напевно. Да?
Це, да, олені, лані, кабани, козулі. Оці ми можемо підрахувати, да, в лісі на підгодівельних майданчиках.
Пане Сергію, ну цілком е, зрозуміло, що е, більшість звірів спочатку заборони відвідання їх менше не стало.
Але все-таки от збільшення популяції тих же ж косуль, оленів, кабанів, чи не призведе це до збільшення хижаків? От, немає, якась пропорція тут є?
Ви знаєте, більш, збільшення хижаків може привести те, що відсутність полювання. Тому що тоді, коли є полювання, є відстріл, є дозвіл на того ж самого хижака, ми тоді можемо контролювати тих самих лис і, і так далі, хижаків.
Тобто це не проблема, в принципі.
Ні, це не є проблема. Проблема більше є те, що ми не, не заборонено полювання на тих самих даже відстріл хижаків.
А чому це проблема, заборонене полювання?
Ну, взагалі, на сьогоднішній день в країні війна і заборонили, заборонили полювання.
Зрозуміло. В окремих районах області вже нарікають люди на те, що трошки нахабніють дикі тварини, там дикі кабани. Ну, ми брали, так як приклад, відео популярне, коли біля Мушин кабани переходили дорогу, там жителі Межиріччя також жаліються, що спустошують городи.
Да, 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 є.
Як цьому зараз зарадити? Що потрібно робити в таких випадках?
Дивіться, мисливські господарства провели обліки чисельності. Вони провели, подали ці обліки на Міністерство екології для затвердження лімітів. Коли будуть затверджені ліміти, мисливські господарства зможуть відбирати певну кількість цих звірів для того, щоб не було перенасищення не таких випадків.
Але от що робити? От як людям, як людині от зарадити собі? Там, чи хто може допомогти в такому випадку? Ну, от справді актуальне питання. От, буквально кажуть, нашестя на городи. От.
Ну, звертаються в першу чергу до нас, як до фахівців цієї галузі, щоб ми допомагали в цьому. Все, що, як то кажуть, від нас ми зробили, відстріл ми зробити не можемо, це буде незаконно. Людина теж не може відстрілювати, тому що це буде браконьєрство. Чекаємо, коли нам затвердять ліміти, зможемо тоді урегулювати цю кількість звіря.
А якісь інші способи там, там, відлякування, можливо, ну, що можна, є, є якісь способи все-таки, щоб не наближалися такі тварини, от не перетинали цю межу?
Ну, чесно кажучи, це, ну, як відлякати її. Коли є забор, така огородена територія, то він до тебе не зайде, він же через забор не переліз.
Ну, тобто це справа індивідуально кожного захистити себе таким чином, зрозуміло. А взагалі якісь нові тварини от з'явилися, види? От ми маємо приклад Чорнобиля, да, от коли ну, там за більш ніж вже там тридцять років з'явилося багато, сорок років з'явилося багато от, рід, тварин, яких там ніколи не було.
Да, да.
Що у нас вже є за от, рік з чимось?
Ну, на сьогоднішній день у нас є випадки по деяких приватних господарствах, що до них на територію заходили е- шакали.
Це не, не, не притаманний звір для нашого.
Да. То, що у нас, якби їх ніколи ми їх тут не, не, не спостерігали. То такі випадки були.
Вони чимось можуть бути небезпечні для взагалі ця тварина?
Да, це ж це саме перший хижак, і вони можуть знищувати.
Знищувати собі подібних, знищувати щось, ну, на людину, як вони на людину нападають, чи
Я думаю, що можуть бути випадки, коли нападають на людину.
Як можна уберегтися? В чому полягає обережність, наприклад?
Ну, чесно кажучи, мабуть, це краще не ходити до лісу. Ну, як ти, ти ж не зможеш протистояти цій тварині в лісі.
Не ходити. Зрозуміло. Мисливські господарства були, ну, не одне було мисливське господарство на Черкащині. Чи взагалі вони якийсь розвиток зараз мають, чи зупинилося все?
Чесно кажучи, на сьогоднішній день в області у нас є п'ятдесят п'ять мисливських господарств.
Так.
В цю кількість входить як і державні мисливські господарства, ті, які підпорядковуються Центральному лісовому офісу, так само є і громадські організації. На сьогоднішній день важко говорити про якийсь розвиток, так як основні надходження фінансової мисливського господарства йдуть від полювання.
Так.
Той, хто, як то кажуть, більш заможніший, має кошти, вони фінансуються, зарплата єгеря, кормова база, транспорт на охорону, на відтворення. Це все трат. То, чесно кажучи, про розвиток зараз дуже важко говорити. Надходжень фактично немає.
Ну, в мисливських господарствах завжди було багато тварин, які е, завжди розводились під полювання. Е, тварини є, тобто якось, чи, чи все, скажімо так, стоїть пусто?
Ні, тварин на сьогоднішній день дуже багато. Ви самі самі розповідаєте, бачимо по телевізору, тварин дуже багато.
Багато. Ні, а саме я маю на увазі от в мисливських господарствах. От там вони ж розводились і тримались там під, для полювання.
Звісно, да. Тварина тримається на тому місці, де її охороняють і де її годують. Вона не буде уходити з того місця.
Зрозуміло. Лісівники Черкащини зараз облаштовують от годівниці. В принципі, зі збільшенням тварин, напевно, і додалося роботи у лісівників. Так, їх треба годувати.
Так, да, да. Зараз на сьогоднішній день, от я можу сказати, по центральному офісу, по наших філіях було заготовлено двадцять тонн сіна, там п'ятнадцять тисяч віників для зимовлі. Добудували ми ще сто п'ятдесят солонців, помимо того, що вони в нас і так на балансі які були. Добудовуються е, навіси для віників, коли на, зим, на, на зимовлю будуть вони вивішуватися, кормушки. Тобто це все працюємо.
Тобто, в принципі, те, що роблять лісівники, воно не змінилося, якщо до війни, зараз під час.
Просто трошки додалося, як то кажуть, роботи і стало фінансово важкувато, тому що надходження у нас якби йшло від мисливського господарства.
Так. Ви назвали двадцять тонн сіна, а як, як, якою була от цифра, от, коли до війни, от, наприклад? Скільки?
До війни в середньому на нашу площу там дванадцять-тринадцять тонн виготовляли. Тобто дивимося, да, дивимося, ми робимо облік чисельності, порівнюємо за минулі роки і з цим, да, і додаємо більше.
Тобто ми бачимо пропорцію збільшення тварин і бачимо... Ну, і ви, як людина, яка от, пов'язана от напряму з лісовою фауною, тішитесь, радієте з того, що все-таки щось збільшується.
Ні, чес, чесно кажучи, дуже приємно, коли ти заїжджаєш в ліс, да, і ти набагато більше, частіше зустрічаєш звірів, ніж там раніше було.
Ну,
Це приємно.
от ми згадували з вами вже от Чорнобильську зону, і фахівці говорять, що там навіть поведінка у звірів відрізняється від інших регіонів, їх не чіпають, вони більш спокійні. Взагалі, от, поведінка диких тварин зараз, от ви якісь зміни бачите, вони відчувають це?
Да, дійсно, вони, вони, ну, вони менше бояться людей. Навіть якщо раніше там він бачить машину, там він починає ховатися, тікати, то він стоїть до останнього, можна вблизь підійти. Да, навіть ситуацію з цими кабанами, як ви кажете, можна там Межирич, вони ж підходять, ви бачите, до людей. Фактора так, так, такого немає, безпокойства їх в лісі, вони виходять, не, не переживають. Але знов-таки, треба не забувати, що це є дикий звір. І коли люди підходять, починають годувати, це все є добре, але може бути самка, може бути з виводком, десь якесь там, як то кажуть, порося, воно злякалося, вона може повести себе агресивно, вона буде захищати. Треба не забувати.
Тобто це не розвага, це не зоопарк, скажімо.
Да, це дійсно, це не зоопарк, і навіть бувають випадки, коли домашні тварини живуть по п'ятнадцять років, кидаються на власника, а це, як не крути, це дика природа.
Ну, ми вже з вами говорили, що, в принципі, от, причиною, головною причиною багатьох проблем от той же природі це таки людина. І от щоб почути те, що от у нас щось збільшується, щось розповсюджується, е, потрібна була якась заборона на відвідування. Е, ну, не завжди вона буде діяти. Ви от якісь бачите шляхи, от, е, як би все-таки це все зберегти, те, що надбається в тому ж, в тому ж дикому світі тварин? Це, можливо, закон.
Я думаю, що закон, само собою, потрібно, щоб була відповідальність в плані за порушення полювання, за браконьєрство, набагато більше, ніж на сьогоднішній день, яка вона є, щоб людина розуміла, що вона за це несе відповідальність, а не якісь мінімальні штрафи.
Що ви, як ви це бачите?
Ну, це і в першу чергу треба починати з себе, я думаю.
Ну, да, тобто, можливо, є там е, якийсь страх там перед кримінальним законодавством стосовно якогось впливу людини на іншу людину, тварина, здається, що, що це таке, так, як здавалося б.
Да?
Повинні розуміти, що вбивство тої ж тварини – це відповідальність, яка буде прописана, і людину буде покарано за це.
Так, це точно.
А той закон, який зараз є, от його, напевно, після нашої перемоги, його треба якось удосконалювати, переробляти. От саме життя вже внесло ці зміни під цей закон.
Я думаю, я думаю, що в будь-якому випадку, да, тим більше, так як у нас зараз пройшла реорганізація, і ми всі хочемо попасти, попасти в Є С, і йдемо, як то кажуть, в правому напрямку, я думаю, рік-два і все зміниться, і будуть у нас полювання такі, як в Європі, у нас будуть відповідальність такі, як в Європі.
Тобто з'являться правила, які, які потрібно буде виконувати.
Так, які потрібно буде дотримуватися, да.
Зрозуміло, якщо взагалі, наскільки технічно зараз ви крокуєте вперед, наскільки ви можете контролювати, скажімо так, не перебуваючи на території, те, що відбувається на, в певних ділянках от лісових?
На сьогоднішній день у нас дуже багато, дуже багато встановлено фото-відеопастки, які там на в'їзди в ліс ми бачимо, хто в'їжджає, хто виїжджає.
Потім камери спостереження, напевно.
На підгодівельні майданчики ми встановлюємо, тобто ми можемо їх переміщати. У нас є квадрокоптери, да, на сьогоднішній день ми не маємо права їх використовувати за що, що військовий стан на країні, але і за цю допомогу теж можемо фіксувати це все.
Але ви вже маєте досвід от до війни використовувати цю техніку, так?
Да, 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 у нас є ця техніка, да, яку дуже ефективно сьогоднішній день, скажімо, що ми можемо на, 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 дивитися, як за тим самим звірі, за міграцією можна наблюдати, за рухом, чи заїжджає той же самий браконьєр, як то кажуть, в ліс, ми це все теж можемо фіксувати.
Зручно, наскільки це ефективно? <coughs> Перепрошую. А от, ну, наскільки ви можете от далеко глянути, от, наприклад, того місця, от, наприклад, того сервера, де там чи якісь оператори сидять, які спостерігають за цим, наскільки далеко ви можете побачити?
Це все підключається до телефону. Ми встановлюємо їх по лісі, Сфіксуємо там на деревах, і в момент руху приходить фото або відеоповідомлення тобі на телефон, ти можеш це все дивитися онлайн, вплоть до того, що заходити і передивлятися.
Так. А наскільки ви можете зараз от від, оперативно відреагувати, якщо бачите якесь порушення чи щось коїться незаконне? От, і хто, і хто це може, хто це може зробити?
Е, значить, у нас єгерська служба, за кожним єгерем закріплений свій обхід. На певну обхід є определена кількість у нього камер, за які закріплені за ним. І, скажімо так, якщо заїжджає транспортний засіб, йому приходить, приходить смс-ка, рейдові є бригади, старшої рейдової бригади, п'ятнадцять-двадцять хвилин може бути на місці.
Тобто доволі швидка реакція може бути.
Да, на сьогоднішній день, да.
Тобто, знаєте, це, напевно, інформація і для браконьєрів, і для тих, хто порушує закон, що не, на, якщо це ліс, непомітними ви не будете, так?
Да, уже так, як раніше, точно не було.
Так не буде. Е, зрозуміло, е, е, фотопастки, е, ви говорите, якщо суто поговорити про навіть ту ж природу, е, е, щось фіксується таке, що до війни не фіксували? От це взагалі.
Чесно кажучи, по фотопастках навіть не можу, ну, ну, що фіксується? Більше, динаміка більшої чисельність звірів, це фіксується, да.
Саме динаміка, так?
Оце ми бачимо дійсно, дійсно, що більшість звірів стало більше.
Е, заборона діє зараз, так, на, на відвідування.
Так.
А взагалі, а, а взагалі якісь зміни в цю заборону внесено, от порівнянні з тим, як було там, коли...
Поки ніяких змін не було. Так і залишилося, як і було.
Але якісь же ділянки все-таки можна відвідувати? Чи як, як...
В один час в минулому році там було ще якісь окремі частки лісу було прописано, але на сьогоднішній день заборона так і триває.
Тобто нічого не змінилося, в принципі.
Ні, не змінилося.
Тобто, ну, підходить сезон грибів, як кажуть, знаєте, от, осінь, е, треба і в цьому році почекати. Я кажу,
Але ж ви розумієте, що наші люди, вони цього не розуміють. Вони все одно йдуть, ти в лісі зустрічаєш людей, ти їм пояснюєш, є заборона, ти показуєш їм розпорядження губернатора, ти все це є з документації, кожен каже, я перший раз чую, я не знаю, я вибачаюсь. На тому, що,
а як часто, як, як часто стикаєтесь з агресією якоюсь?
чесно кажучи, дуже часто. Да. Людям ти пояснюєш, і це не з того, що там я так хочу, чи мені важко, щоб людина відпочивала. Є певний порядок, є закон, і я вважаю, треба його просто виконувати.
Тобто немає усвідомлення самої що, суті заборони, так? От я вас
Деякі люди, там, як то кажуть, вибачилися, вибачте, ми собі, ну, ми покидаємо ліс.
Так.
Але є такі, що починають, не треба нам тут розповідати і так далі. Ми, ми тут жили двадцять років чи тридцять, я ходив в цей ліс, я буду ходити, і мені ваші закони, як то кажуть, не цікавлять, не авторитет.
Поліцію залучаєте?
Да, так, залучаємо і поліцію.
Тобто ви без поліцейських в цьому напрямку ви не можете працювати.
Ми на сьогоднішній день співпрацюємо як і з поліцією, і так само співпрацюємо і з добровольчими формуваннями, теж залучаємося з ними разом в рейди, з водною поліцією, з екологами. Тобто, ну, на сьогоднішній день всі об'єдналися і хочемо робити одну справу.
Ну, якщо так зробити такий висновок от з нашої розмови, можна певно сказати, що все-таки фауна, скажімо так, не те, що відроджується, вона збільшується і вона, скажімо, її більш стає поширена по видах, так?
Да, да, да.
Тобто позитив однозначний ви в цьому бачите, так?
Да.
А от, а от на вашу думку, от, відсутність контролю чи сам контроль, що взагалі головніше?
Дуже приємний позитив.
От, теж розповсюдження тих же шкідників, різних хвороб, от якщо зараз не контролювати, от заборона, от, тут от питання ще, що краще? От.
Ви знаєте, контроль повинен бути, той же самий відстріл, тому що збільшення звірів це, да, це приємно очам, це приємно усвідомляти, але є такі захворювання, які можуть потім просто з'являтися, і в один прекрасний момент за короткий період часу можна це все просто втратити.
Так. Зрозуміло, тобто все-таки контроль повинен бути.
Контроль повинен бути обов'язково.
Дивіться, ми, ми ви говорили про шакалів, от зараз час, частіше можна навіть на вулицях міста от, побачити тих же лисиць.
Да.
Це була рідкість. Ви це пов'язуєте все-таки з тою забороною, та все-таки з тим розповсюдженням таких тварин.
Це все, да, і за те, що нема, немає цих полювань, тому що коли полювання, лисиці їх відстрілюють, і набагато, ну, краще відконтролювати цю, цю чисельність, щоб вона не була, ну, не було цих збільшень.
Тобто однозначно ці тварини не повинні бути на вулицях міста, е, якийсь контакт, чи, чи варто, не варто на якісь контакти з ними, чи все-таки це дика тварина.
Контакт ні в якому разі взагалі не можна робити. Це дійсно, ми проговорили, це дика тварина, дика тварина. І коли саме перший, як то кажуть, признак, що з твариною є такі захворювання, коли вона йде до людей. Там бурсук той же самий, там єнот, лисиця. Це перший, як то кажуть, дзвіночок, що не треба з ним контактувати.
Що вони можуть переносити?
Сказ саме перше.
Спершу це, це, це лиси, так?
Да.
Ну, в основному до сказу прив'язували лисиці, якщо говорити про диких тварин.
Да.
А які ще тварини можуть переносити?
Борсук так же само він буде, так же само буде, да, сказ переносити.
Барсуки. Е, як потрібно діяти? Взагалі, як їх, от їх витіснити з вулиць? Бо справді часто бачимо, чуємо.
Чесно кажучи, витягнути, ну як, ми ж не можемо їх взяти в руки, як то кажуть, да, нагнати. Стріляти ми теж ми ж не будемо в місті. Ну, для вдру-, для врегулювання цієї кількості потрібно дійсно, щоб затвердили ліміти, було полювання, і ми змогли тоді їх відстрілювати.
Тут вже це вже, напевно, займемося цим після перемоги. Це вже почнеться, у всіх буде багато роботи, і в лісівників так, також.
Да. Я думаю, що так, так і буде.
Е, на сам кінець, ми вже заговорили за диких тварин на вулицях міста. Є свійські тварини, там собаки, де бажано розділити їх, щоб не було контакту, правильно?
Так, ні в якому випадку.
В якому випадку?
Навіть там лисиця може, поки ви будете з собакою прогуляти, вкусити її, вона може вже передати їй те саме захворювання.
Звичайно. Ну і основне, повторюємо, відвідання, відвід, заборона на відвідування лісів діє. Що, тобто ці всі повідомлення, що знято, не знято, це все, скажімо так, фейки.
Так, да, діє. На, на сьогоднішній день, да, заборона лісів, вона дійсно діє.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Сергій Щасливий, провідний мисливствознавець Центрального лісового офісу. Говорили про ситуацію в наших лісах. Переконалися, що фауна наша збільшується, все-таки заборона якийсь певний позитив робить для цього, але одночасно і на вулицях наших міст вже почали з'являтися дикі тварини, що є небезпечно, тому будьте пильними і обов'язково розділяйте свійських тварин, собак, котів від все-таки диких тварин, бо дикі тварини повинні бути в лісі. Щасти вам і пильнуйте себе.